Покажу вам ще одну історію про маленьку дівчинку, з якою ми бачились двічі по сорок п'ять хвилин. Давайте подивимось, що з цього вийшло.
Звернулась до мене мама, щоб я попрацювала з дитиною, хоча б парочку разів, до від'їзду, бо вже були на валізах за кордон на довгий час. Але коли йшли до кабінету, мама мене запитала, чи варто щось починати робити, адже часу обмаль, чи буде результат. Я пообіцяла, що результат буде. Запиту, з чим працювати конкретно, не було. Мовляв, хто з нас масажист? По ходу розберешся. Тож, коли я оглянула Алісію, на що потрапило око, те захотіла спробувати й змінити. А побачила я наступне. Різна висота плечей, легкий сколіоз з нахилом вправо, різна висота лопаток, ліва лопатка приклеєна до тулуба. Робота була продуктивна, цікава, весело провели час, красунечка підказувала, що робити, в прямому сенсі підказувала. В результаті вирівняли висоту плечей, візуально вирівняли хребет, вирівняли висоту лопаток, ліву лопатку не зовсім, але трохи відклеїли від тулуба. За рахунок того, що дівчинка спортивна, займається футболом, той процес, який ми запустили, буде абсолютно закріплений, а той ще покращиться.
Тож, чи варто взагалі щось розпочинати робити зі своїм тілом, коли у вас є час чи ресурс на одну чи дві процедури? Відповідь – варто. Тому що основний процес, основний результат запускається з першої, з другої, з третьої процедури. Всі наступні процедури йдуть на закріплення результату. Якщо ви готові працювати далі самостійно, виконувати рекомендації, виконувати певні вправи, які для вас потрібні, завжди варто починати. Варто. А хто хоче запустити процес відновлення, оздоровлення в своєму тілі, запрошую до себе на сеанс.